Друзі, всім привіт-привіт! Мене звати Вікторія Дроневич і ви завітали на мій в'язальний канал. Дівчатка, нарешті дійшли в мене ручки до візерунків. І ось цей візеруночок я для себе вже давним-давно придивилася, він мені дуже подобається. Все давно хотіла його використати саме в петрольному кольорі, саме в шкарпетках. І нарешті зв'язала для себе і з радістю, щирістю ділюся з вами. Відзняла вже, як його в'язати. Дівчатка, це візерунок із книги двісті шістдесят японських візерунків, і це сто шістдесят другий візеруночок. Ось така панель, дуже гарна. Дивіться, тут є два візерунки. Тут є ось ось цей основний, двадцять п'ять петель і дванадцять рядочків у висоту. І є ось такий додатковий, чотири петлі, вісім рядочків у висоту, і це додає деякої незручності у зйомці відео, але ви зрозумієте, як його в'язати. В'яжеться дуже-дуже легко, ви його швидко запам'ятаєте і будете в'язати з закритими очима. І, дівчатка, дивіться, у мене шкарпетка для чоловіка на чоловічу ногу, шістдесят вісім петель я набрала, і я використала і основний візерунок, і ось такі додаткові джгутики. Загалом вийшло в мене тут тридцять п'ять петель. Одну петелечку я запозичила із зовнішньої, з внутрішньої сторони стопи. І тут у мене виходить тепер тридцять три, а тут тридцять п'ять. Але якщо ви в'яжете на менший розмір, жіночі, наприклад, шкарпеточки, то ви можете взяти ось цей основний візеруночок двадцять п'ять петель, а потім, наприклад, якщо у вас тут тридцять петель, інші петлі просто вив'язати ось тут виворітніми, бо жгутики, наприклад, ось ці у вас уже не помістяться. Тобто варіації можуть бути різними, або якщо я буду в'язати на сімдесят дві петлі цей візерунок, я можу між ось цими візерунками додати виворітні петлі, або додати виворітні петлі взагалі після всіх цих візерунків. Можна вигадувати по-різному. Ну, тобто <laughs> інтерпретацію можна зробити по-різному. Дуже гарний, дуже мені подобається. Номер кольору, зараз скажу, це пряжа Alize Superwash Artisan. Номер кольору три шістки. Подарувала мені її а, Одна моя глядачка для того, щоб я в'язала шкарпеточки для захисників, щиро їй дякую. І ще, дівчатка, хто вже вміє читати схеми японських візерунків, в вкладці «Спільнота» я залишу для вас візеруночок, користуйтеся. Хто не вміє, то, будь ласка, можете пров'язати разом зі мною. Отже, беремо спиці, підходящу пряжу і в'яжемо такий чудовий візерунок. Перший ряд. Виворітня петля, лицева схрещена, дві виворітні петлі, лицева схрещена, виворітня, лицева схрещена, виворітня, лицева схрещена, виворітня, лицева схрещена. Нам потрібно пров'язати дві разом лицьовою. Ось дивіться, одну петлю я зняла, тоді другу я відразу перекручую, щоб вона була схрещена, ця лицева петелька. Повертаю їх обидві на ліву спицю і пров'язую лицьовою за передні стіночки з нахилом вправо, щоб лицьова схрещена була в нас от якби поверх попередньої петелечки. Далі виворітня, лицева схрещена, виворітня, лицева схрещена. І далі у нас тут іде накид, виворітня петля, ще раз накид, лицева схрещена, виворітня, лицева схрещена, виворітня петля. Далі в нас знову пров'язуємо дві петлі разом з нахилом вліво. Попередню петелечку ми знімаємо, перекручуємо, щоб вона у нас була схрещена. Пров'язуємо дві разом за задні стіночки, щоб ця лицева схрещена йшла ось так поверх наступної петельки. Далі в нас іде лицева схрещена, виворітня, лицева схрещена, виворітня, лицева схрещена, виворітня. Далі лицева схрещена, дві виворітні петлі. Далі лицева схрещена і виворітня петля. Так як я в'яжу по колу шкарпетку, то задню стінку стопи я буду пров'язувати лицевими петлями.
І потім в'язати другий ряд. Якщо у вас поворотне в'язання, то ви розвертаєтеся і в'яжете по виворітній стороні згідно малюнку над лицевими лицеві, над виворітніми виворітніми. І якщо ви в'яжете поворотними рядами, то накиди ви будете пров'язувати виворітніми петлями. А я зараз пров'яжу задню стінку і покажу, як ми будемо пров'язувати другий ряд, якщо ми в'яжемо по колу. В принципі, дівчатка, другий ряд ми пров'язуємо по малюночку, тобто над виворітніми виворітніми, над лицевими схрещеними ми будемо в'язати лицьові схрещені. Дівчатка, давайте я вже не буду далі повторювати без кінця там лицьова схрещена, я просто буду казати лицьова петля. А тепер дивіться, там, де ми робили накиди, ми пров'яжемо їх лицьовими петлями. Зараз до них дов'язую. І просто я пров'язую, звичайно, лицьова петля. Ось виворітня і далі знову просто звичайна лицьова. Далі пров'язую схрещені і виворітні згідно малюночку і зустрінемось в третьому ряду. У третьому ряду, дівчатка, нам потрібно перехрестити. Пров'язали ми виворітню і ось чотири наступні петелечки наш джгутик, от такі тут е, восьмірочки ми будемо з вами вив'язувати. У нас тут іде лицева, дві виворітні, лицева. Перші дві петлі перезнімаємо з правої спиці на ліву. Лівою спицею підхоплюємо першу петлю лицьову, витягуємо спицю з обох петель і позаду полотна підхоплюємо виворітню петлю, одягаємо її на ліву спицю. Перехрестили петлі. Тепер першу петлю ми пров'язуємо виворітньою, а другу пров'язуємо схрещена лицьова. Я дуже надіюсь, що вам видно, петелечки у нас перехрестилися. Далі у нас іде виворітня і лицьова. Попереду правою спицею я підхоплюю лицьову петлю другу, лівою спицею виходжу з обох петель і позаду полотна Підхоплюю виворітню петлю, виводжу її назад, ось цю лицьову повертаю на ліву спицю, пров'язую її схрещеною лицьовою, виворітню я пров'язую виворітньою. Ось такі у нас перехрещення вийшли. Далі виворітня, лицьова, виворітня, лицьова, виворітня. І знову у нас іде перехрещення з нахилом вправо. Перезнімаємо дві петлі з лівої спиці на праву. Ось цю другу петелечку ми перекручуємо, щоб вона у нас була схрещена петля. І пров'язуємо, повертаємо їх на ліву спицю, пров'язуємо за передні стіночки дві разом з нахилом вправо. Далі виворітня лицьова, <clears throat> виворітня лицьова, накид, лицьова схрещена, та, що в нас була над накидом лицьовою, виворітня петля, лицьова схрещена, накид. Далі лицьова виворітня, лицьова виворітня. І далі у нас іде перехрещення з нахилом вліво. Першу петелечку, ну, в принципі, вона у нас перекручена. Дівчатка, якщо ви в'яжете по поворотними рядами, то вам потрібно її знімати, перекручувати весь час. Так як я в'яжу по колу, то в мене, в принципі, схрещена петля завжди так виглядає, її легко пров'язати схрещеною. Я пров'язую дві петлі разом за задню стіночку з нахилом вліво. Далі йде виворітня лицьова, виворітня, лицьова, виворітня. І знову ми отут робимо перехрещення петель. Спочатку робимо перехрещення з нахилом вліво. Нам потрібно лицьову і виворітню переставити місцями. Я виворітню позаду підхоплюю правою спицею, лівою спицею виходжу з обох петель, підхоплюю на неї знову ж таки тут лицьову петлю, виворітню повертаю на ліву спицю і Пров'язую її виворітньою петлею і далі пров'язую лицеву схрещену. Далі наступна виворітня лицева, знову ж таки, я заходжу правою спицею в лицеву петелечку, лівою взагалі виходжу з обох петель, позаду підхоплюю виворітню петлю і ось цю лицеву попереду виводжу, не знімаючи її з правою спицею, пров'язую схрещеною лицевою. Далі пров'язую виворітню петлю. І наша остання виворітня петелечка. Знову ж таки, дівчатка, наступний ряд, четвертий. По колу пров'язуємо по візерунку. І над накидами цього разу ми пров'язуємо виворітні петлі. Якщо ви будете в'язати поворотними рядами, то над накидами ви пров'яжете лицеві петлі. Всі останні петлі без змін по малюночку, як бачите. Дівчатка, <clears throat> п'ятий лицевий ряд, дві виворітні петлі. Далі у нас поряд ідуть дві лицеві петлі. Ми маємо їх перехрестити так, щоб перша петля йшла попереду полотна, тобто перехрестити з нахилом вліво. Ось так от я позаду забрала другу петелечку, одягаю її на ліву спицю, пров'язую лицьовою, цю також пров'язую лицьовою, у нас іде перехрещення петель вліво. Далі дві виворітні, лицьова, виворітня, лицьова, дві разом з нахилом вправо. Я розверну виворітню петелечку і пров'язую. В принципі, лицьова в мене тут, перехрещу її ось так і пров'язую дві разом з нахилом вправо. Далі виворітня, лицьова, виворітня, лицьова, накид, виворітня петля, Лицьова, виворітня, лицьова, виворітня, накид, лицьова петля, виворітня, лицьова, виворітня, перехрещення з нахилом вліво, лицьову з виворітньою пров'язуємо разом, пров'язуємо за задні стіночки, як бабусину петлю, лицьова, виворітня, лицьова, дві виворітні петлі, знову перехрещуємо наш жгутик, позаду полотна заходжу в другу лицьову петлю правою спицею, з лівої скидаю обидві петлі, потім підбираю на ліву спицю першу лицьову, другу, яка в мене на правій спиці, я не знімаючи, пров'язую лицьовою і пров'язую наступну лицьову з лівої спиці. Виконали перехрещення, дві виворітні. І, дівчатка, у виворітньому ряду, у шостому, я по колу буду пров'язувати над накидом лицьову петлю, а якщо ви в'яжете поворотними рядами, то над накидом ви будете пров'язувати виворітню петельку. Сьомий лицьовий ряд, виворітня петля. Далі в нас ідуть дві виворітня і лицьова. Нам потрібно їх поміняти місцями. Правою спицею забираю дві петлі, позаду лівої забираю виворітню і перехрещую її з лицьовою, забираю її наперед, пров'язую лицьова, виворітня. Нам потрібно, щоб виворітні петлі у нас знову опинилися всередині. Знову у нас далі йде лицьова, виворітня. Потрібно виворітню забрати всередину цього жгутика, тому позаду полотна забираю правою спицею виворітню петелечку, ліву витягую з обох петель, підхоплюю попереду полотна лицьову петлю, на правій спиці пров'язую ось цю виворітню петелечку і пров'язую лицьову. Зробили ми перехрещення, і в нас іде лицьова, дві виворітні і лицьова петля. Далі виворітня, лицьова, виворітня і, дівчатка, знову в нас тут йде перехрещення з нахилом вправо. Пров'язуємо дві петлі разом за передні стіночки. Ось так. Далі виворітня, лицева, виворітня, лицева, накид. І ось там, де ми пров'язували над накидом, звичайну лицеву, тепер ми пров'язуємо схрещену. Схрещена лицева, виворітня, лицева, виворітня, лицева, виворітня, знову схрещена лицева, накид, лицева, виворітня, ще раз лицева, виворітня і перехрещення з нахилом вліво. Пров'язуємо дві петлі разом лицьовою за задні стіночки. Далі виворітня, лицьова, виворітня, і знову у нас тут перехрещення жгутика. У нас іде виворітня, дві лицеві, виворітня. Наші ці дві виворітні ми повинні поставити так, щоб вони були всередині лицьових. Отже, я попереду полотна, дівчатка, це взагалі можна робити будь-якими способами, це взагалі не складно перехрестити дві петельки. Лицьову попереду правою спицею підхоплюю, лівою виходжу з обох петель, підхоплюю позаду виворітню, лицьову виводжу наперед, пров'язую схрещеною і пров'язую виворітню. Ось перехрестила дві петлі. І далі наступні дві. Позаду полотна підхоплюю виворітню, ліву спицю виводжу з обох петель, попереду полотна підхоплюю лицьову петлю. Так. І пров'язую спочатку виворітню петлю, далі лицьову і остання виворітня петля. Далі я в'яжу по колу, і цього разу над накидами я пров'язую по колу виворітні петлі, а у поворотному в'язанні над накидами пров'язуємо лицеві петлі, пров'язуємо самостійно восьмий ряд, зустрінемося у дев'ятому. Дев'ятий лицевий ряд. Виворітня петля, лицева, дві виворітні, лицева, виворітня, лицева. А тепер пров'язуємо Дві разом з нахилом вправо. Далі виворітня, лицьова, виворітня, лицьова, накид. Між накидами пров'язуємо всі петлі по малюночку, виворітня, лицьова, виворітня, лицьова, виворітня, лицьова, виворітня, лицьова, виворітня, накид. Далі пров'язуємо виворітня, лицьова, виворітня, лицьова, так, накид, лицьова, виворітня, лицьова, виворітня. Зараз, дівчатка, трошки заплуталася. Так, все так. Після накиду двічі лицьова, виворітня, лицьова, виворітня. Далі перехрещення з нахилом вліво. Не перехрещення, а пров'язуємо, пров'язуємо дві разом з нахилом вліво, лицьова, виворітня, лицьова, дві виворітні петлі, лицьова і виворітня. Далі, дівчатка, в десятому ряду я по колу над накидами пров'язую лицеві петлі, в поворотному в'язанні над накидами пров'язуємо виворітні петлі. Десятий ряд в'яжемо по малюночку. Одинадцятий ряд пров'язуємо виворітню. Далі, дівчатка, в нас знову ми робимо перехрещення нашої ось цієї вісьмірочки. Коли ми робимо, у нас тут виходить, коли ми робимо перехрещення, всередині ми пров'язуємо лише три ряди, ось цих, що лицьова, дві виворітні, лицьова. Потім у нас ідуть знову перехрещення. І у нас нам треба перемістити петлі, виворітню е, поміняти місцями із лицьовою. Лицьову ми забираємо наперед, виворітню позаду виводимо Позаду полотна виводимо наперед, пров'язуємо виворітньою, далі йде лицьова, знову наступні дві петелечки перехрещуємо, змінюємо місцями, лицьова йде наперед, виворітня позаду. Отже, лицьову попереду я забираю правою спицею, лівою виходжу з обох петель, підхоплюю її позаду полотна і спочатку пров'язую лицьову, потім пров'язую виворітню. Ось так перехрестили ми наші петлі. Далі йде виворітня петля, далі пров'язуємо дві разом з нахилом вправо, схрещеною петлею. Далі йде виворітня, лицьова, виворітня, лицьова, накид, лицьова схрещена. Між накидами всередині пров'язуємо все по візерунку, виворітня, лицьова, виворітня, лицьова, виворітня, лицьова, виворітня, лицьова, виворітня. Ось ця, що була лицьова над накидом, пров'язуємо лицьовою схрещеною, накид, лицьова, виворітня, лицьова, виворітня, перехре... не перехрещення, а пров'язуємо дві разом з нахилом вліво, далі виворітня петля, далі перехрещуємо дві петлі лицьову з виворітньою, лицьова йде в нас ось сюди, її позаду ставимо, виворітня наперед, пров'язуємо спочатку виворітню, лицьова в нас йшла попереду полотна, пров'язуємо лицьовою. Знову перехрещуємо, у нас іде виворітня лицьова, лицьову нам потрібно вивести наперед полотна, перехрещуємо ці дві петлі між собою. Спочатку пров'язуємо лицьову, далі пров'язуємо виворітню і виворітня петля. Далі, дівчатка, дванадцятий ряд і заключний для ось цього основного візеруночку. Над накидами по колу ми пров'язуємо виворітні петлі, а при поворотному в'язанні ми пров'язуємо лицеві петлі.
Ну, ось і все, дівчатка. Перший рапорт візерунку для ось цього основного полотна ми з вами вив'язали, завершили. Ось так він виглядає. Для ось цих бокових жгутиків, чим незручно, що тут дванадцять рядів рапорт, тут вісім. Але я скажу, він дуже легко запам'ятовується. Ось в дванадцятому ряду ми вже перехрестили дві лицьові, в нас так є, дві лицьові ми пров'язали. Далі ми перехрещуємо між собою ці дві лицьові, пров'язуємо ще один ряд. Далі перехрещуємо так, щоб всередині були дві виворітні і по боках дві лицеві, в'яжемо три ряди вверх і знову йдуть перехрещення. Ну, тобто візерунок взагалі не складний, але складність в тому, щоб відзняти це повноцінно. В основному я ставила перед собою задачу відзняти ось цей основний візеруночок.